Так, друзі. А, значить, дивіться. Ми з вами пройшлися шляхом, а, на якому ми зробили всі потрібні нам документи для комфортного проживання в Канаді. Отже, ті з вас, хто а, має гроші, а також має... Ой, вибачте, такі тут трошку льодишки на дорогах. <laughs> Ті, хто мають з вас гроші, а також мають водійське посвідчення, замислюються над тим, щоб купити автомобіль. І от тут я вам хочу трошку зупинитися, бо мені дуже багато питань задають. Питання, ребята, такі питання є, що, ну, я не знаю, як, як би вам... Коротше, зараз е, спробую достукатися до тих, хто задає такі питання. Дивіться, е, більшість питань такого роду. Ой, чув, ти займаєшся підбором автомобілів, допомагаєш. Е, і кидають мені посилання там, умовно, у маркетплейсі. Що скажеш про цей автомобіль? Ребята, <laughs> ну, ну будьте дорослими, розумійте, ви не будете їздити на фотографії, ви будете їздити на живій машині. Я нічого не можу вам конкретно сказати за цей, за той чи інший автомобіль по фотографії. Єдине, якщо ви мені скинете посилання на якийсь автосалон і запитаєте, оце я хочу нову оцю машину, нову з салону, от тоді я вам скажу е, якесь, е, якесь, я, якесь своє бачення на цей, на, з цього приводу. Коли це стосується беушної машини, на це питання, що то за автомобіль, відповісти неможливо. Далі, у більшості випадків, уже якщо давайте я розгорну трошку цю тему, щоб ви просто розуміли, ті, хто хоче сам собі купити машину, я розумію, що кожному хочеться щось там зекономити, кожен хоче купити машину, щоб вона стоїла тисячу доларів і була там умовно двадцять другого року з нульом пробігу. Такого не буває. Тож, <laughs> це я так вам трошку цей, полеміка. Дивіться, дуже багато хочуть купити машину, я так бачу по питаннях, купити машину десь приблизно від дві тисячі дев'ятого року до дві тисячі п'ятнадцятого року. І щоб ця машина була, коштувала десь п'ять-шість тисяч доларів.
А, я е, в Канаді недовго, там скільки ми, з першого жовтня, це трошки більше двох місяців. І я вже зрозумів, це в принципі не тільки по Канаді, це у всьому світі. Е, машини дуже-дуже сильно піднялися в ціні. Дуже сильно, не, неприємно сильно. Прям капець як сильно. І от е, справа в тому, що вам з вашим бюджетом до там, п'яти тисяч умовно доларів треба приготуватися до того, що вам, е, ну, трошки приземліться, будь ласка, ребята. Ну, ну не буде вам машина. Не буду казати не буде, бо все, що завгодно може бути. Е, треба знову ж таки дивитись на ту чи іншу машину. Але <clears throat> за п'ять тисяч доларів, ну, спустіться трошки. По, по, поубавте свій оцей пил, що я там зараз знайду п'ятнадцятого року в ідеальному состоянні машину е, за п'ять тисяч баксів. Я не хочу робити ніяких прогнозів з цього приводу, але я не знаю, я б навіть, я б навіть не наважився вам допомагати купувати машину е, за п'ять тисяч баксів. От ви якщо знайдете за п'ять тисяч баксів машину п'ятнадцятого року. Е, Її можна купити, але в ній явно буде щось, якісь проблеми. Якщо ви хочете купити машину, в принципі, з ціллю, наприклад, щоб вона була свіженька, але ви готові там в ній, в неї вкластися і щось е, в ній відремонтувати вже самостійно, може в цьому і є якась логіка, але напевно її немає в Канаді, бо ціни на ремонт авто в Канаді дуже-дуже-дуже дуже великі. Прям капець. Тож я вам раджу купувати одразу машину, на якій ви будете їздити, тим більше ви повинні розуміти, що ви не будете купувати навіть машину п'ятнадцятого року, яку відремонтуєте, і вона буде ляля, ви не будете на ній їздити вічність. І ви повинні розуміти, що ви, вам захочеться через два-три роки, у вас буде нормальна зарплата, нормальні гроші будете заробляти, і вам захочеться її поміняти на щось е, більш, ну, навіть на нове. Ви коли вже тут остаканитесь, то ви зрозумієте, що тут можна взяти в лізинг або в кредит нову машину, отак легко піти в салон і взяти. Е, вибір величезний, десь треба довго чекати, десь можна зразу, відразу вибрати. Тобто не, не сподівайтеся на те, що ви будете їздити на тій чи іншій машині вічність. Якщо у вас такий план, то ну, я тут не радник, ви можете самі собі порадити, що завгодно, і <laughs> Тоді самі йдіть тим шляхом. Е, пробуйте, пробуйте. Може, ви навіть за п'ятьоріки купите якусь там е, п'ятнадцятого року машинку. Так, е, значить, зрозуміло, так? Ну, навряд чи я вам зможу конкретно відповісти, і будь-хто вам зможе конкретно відповісти на питання, що це за машина, дивлячись на якесь посилання в якомусь там інтернет-ресурсі. Далі. Тут я вам ще дещось розповім, бо ну, це треба розуміти, що те, що я зараз скажу. Є е, такі продавці, ребята, які дуже-дуже непорядні. Прямо откровенно непорядні, і вони мають навіть... Е, є одна нація, в якій е, таких продавців більшість. Я не буду, щоб мене не обзивали там якимсь нацистом чи ще щось, якщо хочете, десь в розмові з вами все розповім. Але є дві, дві нації, які м- дуже непорядно продають машини. Вони є такі, які це їх заробіток, вони, що називається, на лоха працюють. Вони знають, як правильно сфоткати ту чи іншу машину. Ви приїжджаєте на неї, дивитесь і попадаєте в якийсь казус, а вони, знаєте, як працюють, типу, а вдруг лошара прийде, подивиться та скаже, ладно, давай. Я не знаю, проскакує в них так, ну, типу, <laughs> вообще, я, у мене просто в голові не вкладається, як можна ті машини, які вони продають, купувати, бо там такі, такі ржаві відра продають, що ви собі не, при-, не уявляєте навіть. А як вона там працюють, та машина, тех, в технічному плані, то це взагалі окремий, окрема розмова. Тож дуже-дуже уважно придивляйтеся до тих, хто продає ту машину. Дивіться, знаєте що, коли, наприклад, це Facebook, більш, більша частина людей присилає посилання саме на Facebook Marketplace. Тож я буду про нього казати, в принципі, там дуже удобно. Удобно дивитись на тих продавців, які, у, у яких є комерційний профіль. І в них там є відгуки, ну, типу зірочки. І дивіться на ті відгуки, дивіться на ті <laughs> зірочки, скільки там вони мають, бо більшість тих, про кого я вище сказав, мають там півтори, дві, одну зірочку. І якось вони ще виживають. Я не знаю, як то, як то працює. В них прям буває, відкриваєш їх профіль, а там отака купа оцих відер продається, що Просто кошмар. От, тож будьте, будьте уважні, е, в кого ви куп-, купуєте. Я розумію, що будь-хто будь-якої нації може людина продавати нормальний автомобіль, тож треба дивитись, напевно, е, м, всі варіанти, які вам подобаються. Е, десь собі там, е, зберігайте, а тоді їздіть, зберігайте декілька варіантів, а тоді їздіть і дивіться на ті автомобілі. Е, в принципі, якщо ви багато варіантів, е, е, собі оберете, то, то, то щось, щось та ви виберете. От. Е, тобто така порада вам, напевно, е, дуже уважно диви-, дивіться на тих, хто продає ту машину, яка вам сподобалась. Ой, що там, наступне питання, яке, яке мені задають, це, напевно, е, най-, найцікавіше для всіх вас питання, де, ну, після, після попереднього, так? Е, типу, а скільки, чи, чи беру я гроші за те, що допомагаю, е, людям обирати автомобіль? Е, так, ребята, я беру за це гроші, це мій час, е, який я вимушений не брати собі роботу в DoorDash, а їхати з вами, е, обирати автомобіль. Тож це мій час і він коштує якихось грошей. Кому це цікаво, ви можете мене запитати у посил-, у описі, м, до відео я лишу, як завжди, е, свої контакти. Тож подивитесь. Е, тобто пишіть. Е, далі. Е, ще задають такі питання про дилершипи, е, чи можна там купувати машину, чи рекомендую я купувати автомобіль в дилершипі. Е, друзі, дивіться, м, все залежить від того, на яку суму ви розраховуєте. І в дилершипах також треба дуже уважно, е, приділяти увагу, те-, техні-, дуже багато треба у-, приділяти уваги технічним моментам машини. Як я зрозумів, я вже їх там декілька дивився, бачив, е, то як я зрозумів, дилершипи, ну це ж вони продають там машини, які їм дають в трейдин. Ну тобто людина приїхала, здала свою машину, взяла в них іншу. Е, і от та машина, яку здає людина свою, е, значить, ту машину в дилершипах я ще жодної не бачив, щоб вони її там якось обслужили.
Е, ну, вони розповідають, що вони обслуговують, але їх обслуговування закінчується буквально там, я не, де, і інколи навіть в салоні не пропилісошено. Просто тупо відкриваєш двері, а там, ну, срач. Просто таке там банки можуть валятися, там, чи, чи бумажки якісь, чи ще якась фігня. Я вже мовчу про там ще щось. Ну, я не знаю, може вони там якесь мастило і пом-, ви по-, поміняли, але там буває таких проблем. Я вам просто розповім останній, останній свій досвід, е, коли ми бачили машину, яка, в якій просто вона дев'ятнадцятого року, в ній просто, м, е, текло мастило з двигуна прямо при нас. Типу, блін, come on, ребята, це як це ви, як ви її обслугували, ту машину? На що ви там подивились? Коротше, дуже-дуже, бо будьте, е, будьте максимально уважні при, при виборі. Е, далі питання, е, чи надають кредити. Я вже, здається, я розповідав про кредити на, на автомобілі. Е, надають кредити, але є контори, які видають кредит на, м, як, е, при наявності канадського паспорту. А є контори, які в-, е, тьфу, паспорту кажу, вибачте, по канадського водійського посвідчення, або ті контори, які, м, ну, є такі, що видають все пі-, всім підряд, але там треба великий down payment, тобто перший внесок внести. Е, хто готовий, то, будь ласка, звісно, можна брати, але розраховуйте на те, що вам також нададуть кредит на термін дії ваших документів, а це до трьох років, як ви розумієте, так? М, хто вже тут, наприклад, у мене вже, наприклад, там два, е, тридцять, не тридцять шість місяців, а тридцять чотири, а такого терміну в них, е, в сітці немає, тож там уже йде тридцять місяців мені, я вже на тридцять шість я вже не можу розраховувати, я можу розраховувати на тридцять місяців. Ну і так далі. От. Е, Тож, е, напевно, м, можна на цю тему дуже багато балакати. Е, які ще нюанси є при виборі автомобілю, це на, на це потрібно, розумієте, коли я вибираю машину, то я дивлюся на неї, я там за годину можу поб-, я бачу дуже-дуже багато про неї інформації, яку, якщо я вам зараз, е, буду розповідати, то на це піде навіть не та година, яка мені потрібна. Це потрібно дуже, дуже дофіга часу, я не знаю, ти-, на це і тижня, напевно, не хва-, не вистачить. Тож, якщо ви вважаєте, що ви розумієте, що ви купуєте, бо є люди, які в-, начебто і непогані машини купують, е, я таких знаю, але вже там почалося в них, там, то, то в того лампочка засвітилася, там, в того там щось з коробкою сталося, в того там щось, е, м, також незрозуміло. Коротше, є, ну, по-, починаються якісь там проблеми, а на перший погляд, вроді би, машина і непогана була, так? Е, Тож будьте дуже уважні, я вам раджу, е, Як мінімум, хоча б, е, якщо ви їдете дивитись конкретну якусь машину, то в Гуглі можна е, знайти інформацію. Прям так і забивайте, е, так і пишіть в Гуглі, на що треба звернути увагу при виборі такого-то, такого-то е, автомобілю. І е, дивіться, читайте, е, щоб ви мали собі хоч якось, хоч якесь уявлення, на що треба зважати увагу. Бо е, є машини, в яких там є, ну, типу, е, є такі проблеми дуже-дуже, які е, часто зустрічаються, але вони дуже міл... дрібні. Е, на них можна і не вважати, не зважати уваги. А є такі машини, в яких е, дуже часто трапляються такі проблеми, які, ну, достатньо серйозні. Але вони там можуть вилазити в якихось е, определенних умовах. Тож, ну, дивіться, дивіться дуже уважно, читайте в інтернет перед тим, як купити машину самостійно, почитайте інформацію в інтернеті, що з нею може бути не так. І тільки тоді їдьте і дивіться на той автомобіль. Так, ну я напевно вам все розповів. Заказик мені непоганий <laughs> прилетів, тож поїду попрацюю. Сподіваюся, що відео було корисне, а якщо вам треба все ж допомога у виборі машини, то, будь ласка, пишіть, в описі до відео лишу свої контакти. Пишіть мені, будь ласка, питайте, що щось відповім, щось допоможу. Коротше, питайте. І на канал не забувайте підписатися та поставити лайк, натиснути дзвіночок, написати коментар. І там хейтери у мене якісь з'явилися. <laughs> Вам привіт. Пишіть також. Все, давайте, пока-пока.